Приїхали вже на Хмельниччину, дивимося ось до поле таке класне. І коли ти бачиш, що воно все цвіте, росте і піднімається з землі, звісно, жити хочеться. Сьогодні ми вже на Хмельниччині, хлопці, покажемо, як буде працювати одна із топових сівалок, в принципі, на мою думку, в Україні. Це сівалка KASI від компанії Agrokalina. Сьогодні вона буде працювати з трактором 150 кінських сил. Білорус, будемо так говорити. Як воно є, так і скажемо. Білорус, 150 кінських сил. По факту, механізатор каже, нема там тих 150 кінських сил, то давайте подивимося, є чи нема, чи буде справлятися даний трактор з нашою сівалкою. Трошечки по сівалки. Сівалка в нас 3,6 метра з міжряддям 19 і має 20 сошників. Сошнички в нас зміщені. Оп, показую, отак, зміщений сошник. Бо для тих фермерів, які мають вже наші сівалки, вже знають по поводу зміщення, в принципі, це не треба розказувати. Але для тих людей, хто не знає, то ми лучше інший раз проговоримо, що зміщений сошник – це сошник, який зміщається, два диска, які зміщаються один відносно одного. Воно полегшує саме прорізання і полегшує проникання в саму землю. Погнали до сівалки, бо хлопці наші сервісники вже запускають її, вже пробують, як воно сіє, виставляють 120 кг на гектар і сіють сою. Так що побігли до сівалки. Так, ну що, хлопці, сівалочка KASI. Для вас трошечки по самій сівалочці розкажу. Що ми маємо? Ми маємо сівалку KASI 3,6 метра з трактором 150 кінських сил, я вже казав. Дивіться по самій сівалці. Сіємо сою. Соя така, як сонечко. Бомбезна. Вся одна в одну. Сіємо ми на міжряддя 19, 120 кг на гектар. В принципі, так як сама сівалка в нас іде, трохи вже захрип, але нічого. Як сама сівалочка в нас іде ноутільна, мінітільна, сьогодні для неї це класний експеримент. Чому експеримент? Працюємо ми, хлопці, в ріллю.
Зараз трактор буде розвертатися і будемо заходити на ще один прохід. Давайте трохи поки тихіше розкажу. Працюємо ми в ріллю. Зробили плугом хорошу оранку. І сьогодні запустили нашу сівалку соєю. Зараз розвернеться і підемо покажемо, як по самим висівним і цьому всьому. Но, щоб сівалка сама не провалювалась, наші сервісники її постаралися вимілити, щоб глибина обробітку, ой, глибина посіву була по сої десь в районі 4 см. Як ми вимілили? У нас є спеціальні кліпси, які ставляться на задні циліндри. Бачите, зараз буде опускатися саму сівалку опускають. І пішов вже сам посів. Зараз воно там стане. Так як ми почали вже сіятись, давайте покажу по самих висівних і як регулюється. У нас встановлені турецькі висівні. Оцей перший ряд це у нас іде на добрива, а другий ряд у нас іде на саме насіння. По насіннячку видно, як воно падає в кожному цьому. Стоять телескопічні в нас телескопи стоять, щоб було краще проходимість самого зерна. Далі ми можемо заблокувати висівні через один, якщо потрібно комусь, або взагалі заблокувати. Там вистави кожен як собі хоче. Потім, дивіться, є в нас таких два регульових механізма. Це буде на саме зерно, а це буде на добрива. Як відрегулювати, бо теж мало хто з цим стикався, як його регулюємо. Якщо ми виставили собі норму, беремо, відкручуємо і скидаємо його до нуля, а потім виставляємо ще раз норму. І це потрібно робити кожен раз тоді, коли нам це необхідно. Вроді так все бомбезно працює. Цікаво ще, яка глибина, щоб дотриматись. Зараз постараємося, трактор ще раз розвернемося. Десь зліземо, покажемо, розкопочки зробимо, покажемо, на яку глибину закладає і яке насіннячко як лежить. Щоб не пригати, не скакати і міри техніки безпеки дотримувати, то почекаємо, розвернемося і десь там зліземо. Так, приступаємо до нашої любимої, ну, в першу чергу моєї рубрики, будемо так казати. Найти треба саме насіння, яке наша сівалка KASI, яка вон далі собі працює і сіє, найди зернятко після неї. Давайте дивитися, давайте тут подивимося, щоб далеко не ходити. У нас по даній сівалочці міжряддя 19.
Так, видно. Надіюсь, що видно. Працюємо ми по оранці, хлопці. Пробуємо пустити її в оранку. Сервісники вже її запустили. Все добре. Висіває добре. Є, да? Висіває добре. Далі пішли. Саме насіння сої. Тут ось випало. Треба назад положити. Саме насіння сої дуже, як на мене, непогане. Насіннячко після катушок ніде нічого не побите, немає кускового насіння. Воно все цільне йде, в принципі, непогано. Давайте тут подивимося от по насінню. Зараз я постараюсь взяти. 3, 4. Дивлюся по насінню. В принципі, фракція не змінена. Немає ніякого боя, нічого. Це на цих чотирьох. Я думаю, що там і на остальних також якби проблем не було. Якщо буде цікавити дана сівалочка, ми сьогодні постарались показати, як наша сівалка, багато хто на нього говорить, що вона ноутільна, але наша сівалка, вона, можна сказати, вона як трансформер. Що на ню поставиш, так і по цьому будеш працювати. Якщо треба ноутільну її, поставили розгортачі колтера і пішли працювати в no-till. Якщо потрібно працювати в оранку, так як в нас тут, чи в mini-till, хлопці, сівалка, в принципі, без колтерів, зараз працює без колтерів, без розгортачів рядка і працює бомбезно. Засіває бомбезно. Фермер довольний, хлопці вже сервісники відпустився, ми вже просто вирішили остатися, показати, як засіває. Хлопці вже відпустили, налаштували. Одне є нюансом, ну я не вважаю, що це нюанс, але тим паче, що дану сівалку по оранці треба вимілювати, щоб вона не залазила, бо сівалка сама тяжола, і її треба трошечки вимілювати. Но, якщо буде бажання, буде можливість придбати в нас таку сівалку, наші сервісники і я в тому числі з ними приїдемо до вас і покажемо, як вона буде з легкістю настраюватись саме у вас. Залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!